Професія – архітектор парків. Газета «Вечірній Харків», 12 травня 1982 рік. Чи доводилося вам чути коли-небудь театр рослин, сквер посмішка, сад елегія? Мені, в усякому разі, ні, доки не познайомився з архітектором парків Анатолієм Дмитровичем Жирновим.
Ще до зустрічі з Анатолієм Дмитровичем від його друзів я дізнався, що заповітна мрія майстра ландшафтної архітектури – розбити в Харкові парк, близький за своїм настроєм до музики Шопена. Ще одна його ідея – збудувати обабіч дитячої залізниці сквери різних широт – рів'єру, мексиканську постелю, тайговий куточок.
Але ж це тільки проекти, висловив я свій сумніви. Хіба мало їх було, сміливих, блискучих, тільки ж так і не втілених?
А ти поїдь до нього в Рогань, подивись на створену там паркову зону.
Я поїхав. Хоровод беріз на зелених галявинах, зграйка сосен, що вибігла на пологий схил балки, рукотворне озеро на самісінькім її дні, нарешті сам, залитий сонцем парк, зведений на місці колишнього пустиря, все це я побачив поруч з висотними спорудами, сучасними магазинами, широкими, цілком міськими вулицями, з тротуарів яких видно далекі поля і переліски.
«Не дивуйся», – сказав мені Жирнов, – «це входило в наше завдання – об'єднати в новому житловому масиві переваги міського і сільського життя».
Коли я запитав Анатолія Дмитровича, що слід розуміти під терміном «архітектура парків», він запропонував для наочності пройтися доріжками вже трохи знайомого мені парку, повз новобудівлю сільського інституту, в якому викладає Жирнов. Молодий зелений масив дійсно стверджував багато того, про що говорив мій співрозмовник.
Мистецтво парку дуже своєрідне, почав свою розповідь архітектор. Адже основний його будівельний матеріал не полотно, не фарби, не метал чи камінь, а жива природа. До того ж, воно глибоко суперечливо. Щоб виростити парк, треба багато-багато літ, і в той же час вік його порівняно з іншими творами мистецтва короткий. Як і все живе, він старіє і вмирає.
Немало в чому характер парку визначається взаємовідносинами його алей, їх спокійною, розміреною ясністю чи, навпаки, різкими зіткненнями, несподіваними поворотами, загадковістю перспективи. Саме з паркових доріжок ми сприймаємо різноманітні його куточки, кожен зі своїм мотивом, своєю темою, хай то буде незворушеність чи тривога, лукаві пустощі чи меланхолійна заспокоєність.
Цільності усій парковій композиції надає вдало вписана в ландшафт скульптура. Вона ніби втілює ідею єдності творчого генія людини і могутніх сил природи. А ще важливо, щоб за будь-якої пори року були до лиця парку і вибагливий силует осені, і сувора графічність зими, і легкий весняний серпанок, і квітчастий шум літа. Причому архітекторові слід малими засобами добиватися великого ефекту.
Хіба? Здивувався я. А на перший погляд, чим більше різноманітних рослин у парку, чим яскравіші його газони, клумби, квітники, тим краще. Ну що ви, розсміявся Жирнов. Хто стверджуватиме, що, припустимо, талановитий живопис має бути крикливий? Так само й тут. Інтенсивні кольори вносять у пейзаж парку певний відтінок легковажності, грубі кольорові контрасти заглушують багаті відтінки зелені. А взагалі ви, мабуть, і не підозрієте, якої важливої животрепетної проблеми доторкнулись зараз.
Річ у тім, що в 19 столітті в моду ввійшов так званий англійський або пейзажний парк. В противагу французькому або регулярному, для якого характерні сувора симетричність, яскрава декоративність, навмисна витонченість форм, він, здається,
народженим сам собою, без будь-якої участі людини, хоча яких зусиль коштує творцям таких парків ця ілюзія первозданності. Штучна простота англійського парку багатьох ввела в оману. За справу взялися непрофесіонали. Вони не розуміли, що природність пейзажного парку не існує сама по собі, у ній закладена певна ідея, настрій. Як тільки вони щезли, парк переродився у натуралістичний. Позбавлений романтичності, він став копіювати природу.
А тут ще успіхи в акліматизації різних екзотичних порід настільки урізноманітнили палітру садівників, що художники їм нібито стали й не потрібні. Їх замінили біологи, котрі в погоні за різноманітністю перетворили парки в ботанічні сади.
Відтоді пройшло немало літ, але хвороба любительства, на жаль, ще не віджила себе.
Зараз у Харкові дуже помітне захоплення невеликими скверами. Що ви можете сказати про них як професіонал? Запитав я Жернова під кінець нашої зустрічі.
Перше, що, на мій погляд, впадає в око і не радує, тут надто багато бетону і мало зелені, пропорція повинна бути зворотньою. І потім не завжди ще в скверику є ізюминка. Принцип у малому досягати великого часто порушується.
Хоча загалом починання чудове. Дякуючи йому, місто наше стає затишнішим, красивішим. Не тільки скверів, але й парків, садів стає все більше. Велетенському індустріальному Харкову вони потрібні буквально як повітря.
І все ж не слід забувати, що парки не просто фабрики кисню. І все ж не слід забувати, що парки не просто фабрики кисню.
Я подумав, що Анатолій Дмитрович має рацію, адже недаремно древні говорили: зупинись подивовано перед красою природи, і в твоєму серці розквітне людська краса.
Автор статті Дорошев, фото Дикого.